Мені здається, що карма ще не була настільки жорстока до людини. Він реально думав, що Путін його захистить. Друзі друзями, а потім він просто від нього втікає. Ну, що я вам можу сказати? Ймовірність того, що він доживе до кінця цього року, дуже й дуже маленька. Ось бачите, як виходить, а казав, що не нападе. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами дивимося на того самого Лукашенка. Що його чекає, яка його доля, чому він зник з лиця землі на дев'яте травня? Що його чекає? Отже, давайте дивитися, але перед тим не забудь на мене підписатися, поставити лайк цьому відео і написати коментар, за що конкретно ви не любите цю персону. А може любите? Пишіть у коментарях. Отже, поїхали. Перше, що ми з вами будемо сьогодні дивитися, які стосунки наразі у Лукашенка і Путіна. Що в них зараз відбувається, який союз, який інтимний роман може там відбуватися між цими людьми. Зараз будемо з вами дивитися. Отже, перше, що ми зараз бачимо, це перша карта Паж мечів. Про що це говорить в першу чергу? Якщо е, цю карту ототожнювати не як людину, а все-таки як ситуацію, тому що нам потрібно зрозуміти, які стосунки в них, то це, звичайно, важкі стосунки. Е, навіть я б сказав, що це стосунки, знаєте, такі е, агресивні в якомусь сенсі з цього слова. До речі, до, біля того випадає е, десятка мечів, біля, знову ж, цього розкладу. І е, це говорить якраз про негативні стосунки і доволі негативні стосунки, як в емоційному плані, так і в фізичному плані зараз. Тобто кармічна їх, е, кармічний їх союз, скоріш за все, дуже скоро роз, розпадеться. Але е, із-за того, що е, Лукашенко дуже сильно боїться Путіна, е, він показує зовсім іншу картину. Він показує десятку кубків, що типу все нормально, що там, е, я, там все буде, як ти хочеш. Тобто, розумієте, тут з одного боку сам Путін ненавидить його а, і каже, що він йому там багато чого не зробив те, що він, наприклад, йому обіцяв. А з другого боку сам Лукашенко, який, в принципі, говорить про те, що а, він не може з ним бути, він не може, він, цей союз в нього відбувся дуже поганий, цей союз відбувся, і він вже жалкує навіть, що цей союз взагалі відбувся, тому що а, зараз а, всі проти Лукашенка і народ проти Лукашенка, але, в принципі, я можу сказати, що це завжди таке було, але наразі це дуже активна ситуація і дуже активна негативна позиція. Тому, що я вам можу сказати, що ситуація їх кармічна, вони в будь-якому моменті повинні були зійтися як то кажуть, зорями, але на даний час е, їх стосунки підвисли в таку, знаєте, якусь своєрідну негативну історію, що, в принципі, дуже е, класно е, взагалі. Але е, ми дивимося ще одну карту, карту ілюзії, яка випадає на фінал. Це говорить про те, що нам будуть втирати, що їх стосунки дуже дружні, що в них все добре до якогось е, часу. Давайте подивимося, що чекає взагалі Лукашенка до кінця року. Які, може, дії він буде робити, що він взагалі думає про Україну, і яким чином він буде діяти. Але це все згодом. Давайте подивимося, що його на даний момент чекає. Отже, перша карта, яка у нас випадає, це рицарь кубків. На даний час все своє, всю свою енергію він витрачає на свого сина. Він дуже вірить в те, що син його стане лідером, і що він щось там буде таке робити, і він, тобто вся енергія зараз сфокусована на сині. Тобто в нього номер один зараз концентрація це на сині, не на країні, не на те, що Путін там щось робить, а на сині. Тобто він зараз готує е, лідера, наступного лідера, який стане на місце Лукашенка. Тобто Радянський Союз продовжується. І він хоче, як у Кореї, Кім Чен Ин, і вся його банда оця, всі його діти. Тобто ви повинні розуміти, що він хоче побудувати цю імперію. Дивимося далі. Наступна карта, що в нього буде, дуже багато проблем. В нього буде дуже багато проблем зі зв'язками, з людьми, з, тобто він вже розуміє, що йому залишилось дуже-дуже мало. Він намагається, але навіть ті е, е, білоруси, які е, його підтримували, починають розуміти, що щось йде вже не туди. І вони бачать зі сторони, що вони являються хоч якось, як то кажуть, косвенно, але причетними до війни в Україні. І їм це взагалі не подобається. Наступна третя карта, яка його чекає, це карта Маг. Це говорить про те, що на даний час, що він може робити, це, звичайно, показувати свою силу. Він і надалі буде казати, ось я такий крутий, ось дивіться, я вам все дам. Тобто його задача номер один зараз максимально продовжувати показувати, що все в порядку, що все йде як треба. Ну, як вони всі люблять казати, все йде по плану. І четверта карта, яка на нього випадає, що його чекає до кінця року, це дуже якась жахлива звістка. Це, в принципі, звістка, яка може символізувати якусь ем, трагічну історію, або е, він вже її отримав і зараз не знає, як з цією звісткою рухатися далі.
Тож, на даний час, те, що я бачу, у нас випадає доволі важка ситуація з нашим, з не з нашим, слава Богу, з президентом Білорусі Лукашенко. І фінальна карта Рицарь, ме, ри, ри, рицарь мечів випадає те, що він на, да, на даний час випадає ось як основа цього рицар мечів, який нападає, який е, е, більше нічого не може, крім тримати в страху е, людей. Тому, в принципі, нічого нового. Я думаю, що багатьох вас цікавить, що трапилось дев'ятого травня, і мене також. Дуже цікава ситуація, що взагалі е, е, Путін, він окружив себе е, такими, знаєте, псевдолідерами Радянського Союзу. Е, так, е, там і Казахстан був, і Узбекистан, і Киргизстан, ну тобто все, на що не закінчується на стан. Тільки Білорусь там якось якимсь чином вмістилася дуже незрозуміло. А ситуація насправді дуже цікава, тому що багато хто з вас цікавився і запитував мене, куди ж зник Лукашенко, що з ним, чи він помер, чи він отруївся, чи він просто поїхав. Але давайте дізнаємось насправді, що сталося там з ним. Страх. По-перше, Лукашенко зараз має дуже багато проблем емоційних, і він зараз дуже боїться всіх і всього. Тому всередині карта випадає відлюдника. Карта відлюдника, вона говорить про те, що людина намагається сховатися, людина намагається якимсь чином нікуди себе не показувати, не направляти, тобто ось в такому напрямі. Але проблема залишається е, якою? Чому ж він зник? Ну, по-перше, це страх смерті. Ось ця карта випадає біля нього, карта смерті взагалі. І е, по іншу сторону випадає карта у нас вісімка мечів. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про страх, про замкнутість, про те, що він вже також, як і Путін, починає трохи параноїти, а може і не трохи, а може вже і нормально параноїти. Тобто це така своєрідна, своєрідна була фікція з приводу того, що він йому підійшов. А, ну, по-перше, це таємниця в будь-якому випадку, бо карта, саме перша випадає карта у нас, карта Верховної Жриці, тобто це така таємниця, що насправді сталося. Але е, він е, з'їхав на те, що в нього, ой, в мене погане здоров'я, і це підхватило якимсь чином СМІ, хтось там дізнався. Але насправді ми з вами повинні розуміти, що він просто злякався.
Він злякався, що його може щось з ним, з ним статися, тому що всі дуже-дуже були, як то кажуть, напружені дев'ятого травня, бо дуже боялися того, що наше В С У може, З С У може напасти. Тож, ем, хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що е, ситуація з Лукашенко, як і, в принципі, ситуація з Путіним, дуже схожа. Вони всі такі круті лідери тільки в своїх країнах, а коли кудись виїжджають, одразу в них бере жим-жим. Ну нічого. Ситуація очевидна, що він не отруївся і, і не мав, може, ми побачимо, звичайно, про його здоров'я в кінці обов'язково, але в цій ситуації він просто втік і все. Знаєте, я думаю, що це питання, воно вже, в принципі, плюс-мінус не актуальне. Але все ж таки, давайте його ще раз подивимося, чи нападе Лукашенка, а, бо я не кажу Білорусь, бо Білорусь – це не Лукашенко. Чи нападе Лукашенко на Україну? Хоча, в принципі, це е, таке, знаєте, риторичне питання, але все ж таки хотілося б для себе дізнатися, чи не буде це офіційно. Зараз подивлюсь. Ну, дивіться, е, проблема зараз е, в чому? Проблема в тому, що він не отримав тих грошей, які йому обіцяли спочатку. Не отримав ту допомогу, яку йому обіцяли, не отримав ту підтримку, яку йому обіцяли з самого початку, що ось, ну, це, оцей пафос був, тобто там сказали, ми тебе заплатимо, ми тобі додамо, там, ти ще будеш тисячу років правити, ми тобі дамо елексир молодості, ти будеш там, всі будуть перед тобою бігати, пригати, але не отримав, розумієте? Не отримав і не отримає. І тому я можу чітко тут сказати, що Білорусь, вона, ну, Лукашенко, давайте будемо так, Лукашенко не нападе на нашу країну, тому що ми повинні з вами розуміти, що цього, в принципі, не станеться. Так, на його території і надалі будуть знаходитися російські е, всі, всякі, е, е, всяка техніка, але стовідсотково він не нападе. Але давайте ще останню фінальну карту, так, щоб я, напевно... Дивіться, він знаходиться, в принципі, зараз на стадії вибору, що йому робити, чи продовжувати далі а чи все ж таки шукати виходи з цієї ситуації. Тому що, е, ще раз, те, що я підтверджую для себе, що ситуація в його, взагалі, в його ситуації все дуже важко і дуже незрозуміло. І він боїться. Він боїться, що, ну, по-перше, він вже незадоволений тим, що він приймає участь у подібній, у подібному, взагалі, в подібній ситуації, але все одно я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що, ну, я не бачу можливості напасти і, ну, я б, напевно, їм не рекомендував цього зробити, цього робити, тому що зараз наша З С У ем, готові. Ну і фінальне питання, е, яке, в принципі, <laughs> ради якого ви всі тут сидите, це чи е, як взагалі зі здоров'ям у Лукашенка? Чи помре він цього року, чи ні? Що, що, що в нього взагалі зі здоров'ям? Зараз будемо дивитися. Насправді проблем зі здоров'ям дуже багато, починаючи від е, проблем зі нервовою системою, закінчуючи проблемами, дуже важкими проблемами серця, тому що я на даний час бачу саме цю карту, тобто вся зараз проблема, яка у нього є, це проблеми з сердечною чакрою, з серцем, тобто з оцією ситуацією. І е, дійсно у людини, ну ви всі прекрасно розумієте, що коли хворіє серце, у людини може бути дуже високий тиск, і е, йому дуже часто може ставати погано, але проблема, знаєте, у чому? Проблема у тому, для нього проблема, він не лікується, він не займається своїм здоров'ям. Він принципово цього не робить, бо він дуже боїться операцій, хоча йому вже потрібно було б зробити операцію на серці, але він цього не робить. Ну і правильно, чого не робить. Нам не потрібні в світі такі люди, які можуть спокійно знищувати, допомагати знищувати людей і причому нормально себе відчувати. Але є ситуація, як кармічні ситуації. Ми бачимо про, про, про його енергію, те, що в будь-якому випадку в нього дуже зараз багато проблем з економікою взагалі, з його життям, дуже багато проблем з його спиною, а точніше з енергією позаду нього. Дуже багато є нюансів, які, ну, які я упущу, щоб їх довго не, про них не говорити, але, ну, стан, щоб ви собі, ну, такий фінальний стан його, це дев'ятка жезлів. Це говорить про те, що він тримається із останніх сил і що померти він може навіть у цьому році. Ну що, я нікому смерті не бажаю, хай буде так, як воно буде, але мені здається, що дуже скоро ми з вами дізнаємося про новину його смерті.
Ну що, незламні, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Не забувайте мене підтримати вашим лайком, вашим, вашою підпискою і коментарем. І не забудьте, друзі, поставити оцей дзвіночок, щоб не пропускати нові відео від мене. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І до завтра.